Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми починаємо підготовлювати нашу кімнату для розсади, так як вже починається посів насіння деяких, то нам необхідно підготовити кімнату для всіх умов вирощування розсади. А саме, потрібно зробити стілажі для того, щоб розставляти касети, горщики, ящики і так далі. І зробити освітлення, спеціальне освітлення, те, яке у нас було у нашій теплиці. Коротшим словом, буде у нас хатня теплиця. Так як ми знаходимося зараз на подвір'ї, давайте зробимо огляд рослин, які ми заказували в інтернеті. Зараз у нас відлига, і подивимося, що з ними трапилось. Уже не терпиться, коли настане весна і все буде прорізатися крізь землю, все буде рости, розцвітати та розвиватися. Ще прийшли до нас дві посилки для затишку та комфортності для нашої кухні, і це ми вам покажемо в кінці відеоролика. Я думаю, відеоролик получиться цікавий, так що заварюйте чайок, кофійок, влаштовуйтесь позручніше і приємного перегляду. Друзі, так як зараз січень, а у нас вже це походу нарциси вилазять, дивіться. На вулиці зима, а воно починає лізти. Ну і почнемо з наших туй, які ми заказували на сайті Посади сам туї. Це у нас смарагдові туї. Вони зараз в непоганому стані, садили ми їх в перший раз. Такий у них вигляд. Далі у нас тут є троянди, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Вроді би як всі цілі. Ось дивіться, навіть <laughs> листочки вони пустили. Всі в такому гарному стані. І була одна у нас під сумнівом, це оця ось. Її хтось, як ми посадили, зламав, чи собаки, чи ще хтось. Але коли я трошки сюди підкопався, то вроді би як дубець зелененький, це означає те, що вона жива. Ну, будемо надіятися на те, що вона буде і далі розвиватися. Ось у нас троянда із черенка. Тут було їх 5 штук і одна прижилася. Бачите, ось дубець зелененький, будемо теж надіятись на те, що вона буде рости далі. Що? Кс-кс. Ти їсти хочеш? Чия ти є, киця? Ну, зараз тебе накормимо. Оця вся ділянка засаджена тюльпанами. Тут должна бути красота навесні. Ну, а тепер почнемо з тих рослин, які заказували на сайті Агромаркет. Отут на цій клумбі у нас три туї, назва яких є Холмструп. Ось, виходить, такі вони маленькі. Ну, вигляд у них не дуже, звісно, гарний, ну вони прижилися. Це у нас друга. І ось третя. Далі у нас йде ялинка. Не пам'ятаю її назви. Колір у неї, коли вона виростає, блакитний. У неї зараз тут приблизно 30 см. До метра, мабуть, років 5-6 рости. Опа! Отакий у неї зараз вигляд.
Маленька та гарненька. Далі ми заходимо на наш другий двір. Тут, де у нас полуниця, посаджено два виногради. Він у нас під сумнівах, це теж з агромаркету. Не знаємо, чи буде з нього діло, чи не буде. Тут у нас троянда росте. Тут теж дві троянди, тюльпани, нарциси тут. Я вже не пам'ятаю, що тут, ну, тюльпани точно і троянди точно. Тут у нас троянда росте. Колір чорний троянди. Думаю, буде красиво. Давайте глянемо, чи жива вона. Так. Так, вона жива, дубець зелений, все гарно. Будемо надіятися, що буде розвиватись. Оце в нас лохина росте. Вона пересаджена двічі, тому що ми перший раз її посадили неправильно, просто так закопали, полили водичкою, закидали та і все. Її треба було в кислий ґрунт садити. І другим разом я її пересадив з кислим ґрунтом. Вроді би жива, дубець зелененький, все гарненько. Це у нас яблуня семеринка. З нею все добре, прижилась дуже гарно. Це у нас слива, одна із крупних сортів, теж прижилась гарно. Це у нас яблуня червона, пізній сорт, прижилось все з нею гарно. Це у нас груша прижилась гарно. І, виходить, ще одна. В одній точці дві груші. Теж гарно прижилась. Не пам'ятаю назву. Це у нас їжевика, звісно, вона в воді стоїть, ну вона теж прижилася. Це у нас посаджена черешня теж з агромаркету. З неї діла не буде. Мені здається, із-за того, що ґрунт тут такий піщаний. І з-за цього вона не прижилася. Там хто його знає. Можливо, ми щось неправильно робили. Ну, це одна із яких ми заказували дерев, пропала. Ну, ми ще подивимося навесні, можливо, і ні. Ну, у мене таке відчуття, що їй хана. До речі, є в планах ще одну тут теплицю поставити, меншу, чим цю, але трішки вищу для помідорів. Ну, а ця жде своєї черги до накриття плівкою. Мене ще чекає отой навіс, який я не доробив, його потрібно продовжити далі. І оцей ось сарай, його потрібно повністю розібрати і на цьому місці зробити дровник. Це колись був курятник, воно таке маленьке, його розбирати і з шиферу зробити гарний дровник. Отут в проході, ось це саме тут зроблю отаку ось арку для квітів.
Або якусь плитучку посадити, щоб воно так обплетало. Я думаю, буде красиво. На цьому місці, де у нас стоїть літній душ, ми будемо будувати альтанку. Є одна проблемка, не заважає оця труба, підпора, яка підпирає газову трубу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можливо її переставити ближче до забору, чи не будуть ніяких штрафів від газовиків. Ось так. Такі у нас майбутні плани. Ну а зараз йдемо всередину в будинок, будемо працювати. Заходимо в кімнату, в якій будемо починати працювати та підготовлювати її до розсади. Отакий у неї вигляд. Поки що ремонти в цій кімнаті ми робити не плануємо. У нас в пріоритеті коридор та зала в найближче майбутнє. Ну а цю кімнату будемо експлуатувати по розсаді. Кабеля підбив, нічого тепер не звисає. Це у нас тут було дві кімнати, отам менша, отут більша. Із двох кімнат зробили ось таку одну. Поки на вулиці в нас видно, будемо починати роботу з електрикою. Лампи потрібно чіпляти не вверху, а нижче, щоб вони були якраз над стілажами. Зараз цим і займемося. Так, друзі, готово. Пробуємо вмикати. Готово. Ну, в принципі, по вірьовках можна потім буде відрегулювати висоту, чи вище, чи нижче. Далі приступаємо до стілажів. Що це?
Тапля.
А?
Тапля.
А оце що?
Тапля.
В тебе все татля, да?
Так, стілажі готові, 3 штуки. Я думаю, цього вистачить. Тепер їх якось треба поставити на ноги. Як ви бачите, стілажі для розсади готові і чекають своєї черги. Ну а зараз ми підемо на кухню, як я обіцяв, покажу, що нам прийшло. Сьогодні покажемо, які прийшли до нас ніштяки для нашої кухні. Це у нас виходить світлодіодна стрічка, яку ми будемо приклеювати ось сюди, і ролети. Так як у нас у вікно видно як телевізор, там у нас іде вулиця, яку ми звідси не бачимо, а на тій вулиці видно все, що тут у нас відбувається. Так що заказали ось такі ось ролети і будемо їх чіпляти сюди. Хоч би їх не розрізати ножем. Зараз будемо пробувати. Так, ось дві штуки. Одна більша, друга менша. Це виходить більшу сюди. О, диви, якраз по штапикам підходить. Оцю сюди. Отак. Так, поїхали далі. Тут у нас якісь кріплення повинні бути.
Так. Ага, одне і друге. Все. Така ось комплектація. Ну і це у нас світлодіодна стрічка, що до неї йде в комплекті. Ось отакий переходник получається. Це у нас вмикати більше, менше яркості. І ще до цієї стрічки йде ось отакий пульт. І ще щось є. А, це переходники якісь. Так, все. Поїхали встановлювати, прикручувати наші ролети. З первого погляду казалось, що все складно, але не так все складно, як казалося. Так, у нас тут, виходить, це кріплення до самої рами. Це у нас кріплення для ліски. Оце два маленьких кільця, тут ліска буде проходити. Це ось сама ліска, саморізи. І, виходить, це вона ручка. Я так розумію, що нею відкривати і закривати нашу штору, виходить. Починаємо забирати. А тепер будемо розмічати на нашій рамі, де ми будемо закручувати наші кріплення. Ось отак ролети у нас виглядають, нам подобається. Ну а зараз приступаємо до приклеювання світлодіодної стрічки. Зараз обезжирюємо отут поверхню і приклеюємо.
Ну що, друзі, стрічку прикріпив, дивіться тепер результат. Такий у нас получився відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд. Поставте лайк, коментарі, підпишіться на канал. Всім гарного настрою, миру, добра і до наступних зустрічей. Всім пока!